НБУ знизив облікову ставку. ПУМБ змінює тарифи своєї кредитної картки «Всеможу онлайн». З 1 травня у NovaPay діятимуть нові правила отримання коштів за посилки, відправлені післяплатою, а ще NovaPay запроваджує нові тарифи для своїх карток. Хочете дізнатись більше про ці новини? Тоді залишайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому ми розглядаємо найцікавіші новини зі світу фінансів за останній тиждень. Сьогоднішній випуск розпочнемо із новини про зміну облікової ставки НБУ. 25 квітня відбулось засідання НБУ з монетарної політики, на якому керівництво Національного банку прийняло рішення знизити облікову ставку на 1 пункт, починаючи з 26 квітня. Таким чином, облікова ставка НБУ з 26 квітня становить 13,5%. Облікова ставка впливає на те, які процентні ставки по депозитах та кредитах виставляють банки, і чим вища облікова ставка НБУ, тим вищі процентні ставки по депозитам і кредитам. І навпаки, чим нижча облікова ставка, тим нижчі ставки на кредити та депозити. Таким чином, зниження облікової ставки спричинить те, що банки незабаром почнуть зниження відсоткових ставок по банківських депозитах. Але так як облікова ставка знизилась лише на 1%, тому значного зниження ставок по депозитах не слід очікувати. Також зниження облікової ставки незначно послаблює гривню, але аж такого відчутного ефекту на курс долара цей показник зараз не має. Та й рух курсу долара в межах 30-50 копійок то в одну, то в іншу сторону – це вже для нас майже норма. Окрім депозитів та кредитів, зниження облікової ставки призведе до зниження дохідності ОВДП. Наступне засідання з монетарної політики відбудеться 13 червня і до того часу облікова ставка більше змінюватись не буде. Наступна новина на сьогодні – це зміни у тарифах та умовах надання послуг NovaPay, які почнуть діяти вже з 1 травня. А саме з 1 травня у NovaPay діятимуть нові правила отримання післяплати клієнтами, які встановили застосунок NovaPay і мають відкритий рахунок і картку компанії. Замість звичного очікування готівки через день на відділеннях нової пошти, як це було раніше, тепер гроші будуть зараховуватись на рахунок NovaPay. Для власників карток NovaPay це швидше і зручніше. Адже тепер післяплата зараховується на рахунок відразу після оплати посилки отримувачем, а не наступного дня, як відбувається під час виплати готівкою. А вже з рахунку ви можете без комісії зняти готівку у відділеннях нової пошти за штрих-кодом у додатку NovaPay чи в банкоматах, або переказати на інший рахунок чи картку. Тобто гроші тепер заходитимуть швидше, а далі ви вже робитимете з ними що захочете.
Якщо ж у вас ще немає рахунку в NovaPay, то для вас абсолютно нічого не змінюється. Проте, якщо ви часто користуєтесь послугами нової пошти, то тоді, можливо, і є сенс такий рахунок відкрити, адже він має свої переваги: моментальне зарахування коштів з післяплати, можливість оплачувати посилки нової пошти з вигодою до 20%, перекази коштів як і через P2P, так і через IBAN-реквізити без комісій та багато іншого. Більше про новини та тарифи картки від NovaPay я розповідав ось у цьому відео. І, до речі, щодо тарифів, то тут також є зміни. З 1 травня вступають у силу нові тарифи, згідно яких зняття готівки в будь-яких банкоматах України без комісії до 50 тисяч гривень на місяць, а якщо більше цього ліміту, то комісія становитиме 0,9%, але не менше 10 гривень. P2P перекази на картки інших банків до 50 тисяч гривень на місяць також без комісії. Якщо більше цього ліміту, то комісія становитиме 0,5%, мінімум 5 гривень. Переказ з картки на картку, але через сторонні сервіси, буде з комісією 0,5%, мінімум 5 гривень, тому краще переказувати із застосунку NovaPay. Також є комісія у розмірі 1,5%, мінімум 15 гривень, якщо ви поповнюєте картку NovaPay у відділенні нової пошти за номером картки. Проте нагадаю, що в відділенні нової пошти можна поповнити картку NovaPay без комісії. Для того вам необхідно показати штрих-код із застосунку касиру, і тоді жодної комісії не буде нараховано. Те саме стосується і зняття готівки з картки NovaPay у відділеннях нової пошти. Якщо ви відскануєте свій штрих-код, то можете знімати до 100 тисяч гривень на місяць без комісії у відділеннях. Платежі по IBAN реквізитах залишаються без змін, вони без комісії взагалі. Навіть з цими змінами безкоштовні ліміти на P2P перекази, на зняття готівки та на IBAN платежі у NovaPay одні з найкращих на ринку. Проте не лише власники карток NovaPay зустрінуть травень з новими тарифами, а й власники кредитних карт «Всеможу онлайн» від банку ПУМБ також. На сайті ПУМБу інформація подана таким чином, що важко зрозуміти, що саме змінюється з 30 квітня, тому ось вам подача інформації про ці зміни у форматі «було, стало». Перекази в pumb online на IBAN рахунки клієнтів ПУМБ та інших банків. Було 2,99% від суми переказу за рахунок власних та кредитних коштів, стане 0,5%, мінімум 3 гривні при переказі на інший банк і без комісії на рахунки в ПУМБ за власні кошти. 2,99% за рахунок кредитних коштів залишається. Перекази в pumb online на картки клієнтів ПУМБ та інші банки. Було 2,99% від суми переказу за рахунок власних та кредитних коштів, буде без комісії на картки ПУМБ та інших банків. Іншими словами, буде так, як і по все карті, і це дуже хороша зміна. Перекази з картки клієнтів ПУМБ на інші банки через сторонні сервіси. Було без комісії за рахунок власних коштів, 2,99% за рахунок кредитних коштів. Буде 0,5% за рахунок власних коштів і 2,99% за кредитні. І остання зміна – зняття власних коштів за кордоном. Було 1,5% плюс 4 долара, буде просто 1,5%. Ось такі ось зміни по «Всеможу онлайн» з 30 квітня.
Як висновок на сьогодні, зниження облікової ставки НБУ потягне за собою незначне зниження відсоткових ставок по депозитах. З травня місяця власники карток NovaPay отримуватимуть на свої рахунки моментальні зарахування коштів від посилок, відправлених післяплатою, і отримують нові тарифи та ліміти. А ось власники карт «Всеможу онлайн» отримують трішки покращені тарифи на операції, здійснені за рахунок власних коштів. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!